Таке поцарапалося.
Марсик, не мішай. Не мішай.
Ти котик, не мусай мені.
<laughs>
Я гуляю.
Ніка в гру грає.
Які фотографії? Не знаю, сказала твого телефону є.
Стасик.
Ще, при- ще принесу.
Стасик теж грається. Ой, молодець, Стасик.
За Стасом дивися, а не не. Ну що за ним дивитися?
Стасюнь. М, Стас самостоятельний. Ти глянь, як у нього все виходить в самого класно.
Телефон не можеш лежати на криші.
<laughs> Марсик так уважно дивиться на Стасіка.
Нас теж кота звати Марсик.
Марсик, що там, Стасюня, да, поліз? Кудись поліз? Ні, він все одно до Ніки.
Не мусай кот.
Ніка ще думу думає. Вона думає, яку б ігру ви... А, скачує, да, нову гру скачується.
Не, не мусай кот.
М-м.
Я я.
Щас скачається і буде грати Ніка в ігру. А поки що подивимося, як Стасік грає.
Мамі треба телефон, щоб показати фотографії, де вона з букетом.
Марсик усівся. Усівся. Нікуш, скачалася ігра, да? М. От такої залишили Стасюню самого і втекли. Марсик, один, вся надіжда на тебе, що ти будеш Стасіка нянчить. Отакий у нас Стасік. Дуже маленький хлопчик. Дуже-дуже маленький. Нікусь, ти нам покажеш, як бавитися грою? Що там, Стасюнь? Стасюнь. А ну, поворачивайся. Поворачивайся. Повзи сюди, повзи, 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 повзи. Вот так, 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 так. Вставай, давай, давай, давай. Стасіку тільки вісім місяців. Да, вісім місяців. Зараз він буде вставати, бо у нього є ходунці. Ми зараз його туди посадимо, і він нам покаже вищий пілотаж. Що, кицюню хочеш схватити? Киця там. О, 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 встає, встає, встав на ножки.
Ай.
Хочеш кицю? Кицю схватить? Зараз я тобі допоможу. Але ж дуже важко держати телефон і тебе. Посади його в ходунки. І ми зараз подивимося, як він буде На... справлятися з таким агрегатом. Стасюня, ну покажи, як ти будеш їздити на них. О, получається, получається. Опа, і ти вже тут. Опа, і вже коло нас. Красавчик. Ай. Отакої, Марсик. Усі дітки зайняті своїми ділами. В тебе скачалась ігра, ні?
А, ня, не.
Ні?
Не, а що ні?
А, ще качається, ще трошки залишилось. Що там, Стасюнь? А в тебе що там? Телефон? Ой, який гарний. Гарний, гарний, гарний. Ану, поїдь за Марсиком. Де Марсик? На, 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 на твій, на твій телефончик. Ой-ой-ой, як ти швидко передвигаєшся. <laughs> Марсик там. Ой. Стасик, на, я тобі допоможу. На, на. От такої. Піймав на ходу. На літу піймав. Ой, який в Стасіка телефончик. Здорово. Ніка, що там, уже закачалась?
Не, да.
Ой, Стасик, не завали ёлку. <laughs> Сідай коло мене, я буду теж заглядати. Мені дуже цікаво, що там. О, нова гра. Ти вже там построїла, а тепер куди він біжить? Марсик, не мішай. Ми дивимося, як Ніка грає. Ось, і Стасик привіт. Стасик, ти теж будеш там мішати?
Що?
А, в тебе своя гра.
У нас буде?
Грай в свою, а Ніка в свою.
Да. Ну, все, мы там.
Ніка, розказуй, хто там бігає. Нікусь, розказуй. Стасик хоче знати. Розкажи Стасику, хто там у тебе бігає.
М, Я знаю.
Ліза, підкажи, хто там у Ніки бігає, бо вона не знає.
Лучше.
Персонажів.
І куди йому треба прибігти? По дорозі бігає. Непонятно, чого він там бігає. Нікусь, розкажи, що треба зробити?
Не знаю.
Кудись прибігти?
Да.
Ого! Сундук розкрився, да?
Да. Котик прийшов.
Котик прийшов.
Да.
Ух ти! І що, він далі побіг?
Да. До сини.
Ніка, дуже цікава ця гра, Нікусь.
Сьогодні. Да. О, а що ж? О. О. О, дівчинка бігає. Ой, мене басет, швидше басим. Оп, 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 оп. Швидше басим. Ні. То швидше. Том.
Буба.
Він що басить. О, кот сидить. Е, що не на демони? М, Сім. Я стоки. Я стоки поїла сикін. А, послала клітку. А, про... О, що ти мене посов? Не швидше мені людей. Мене що не спликають. А, попалась людей. Мене то забики. О, кот, мені треба почувати, так. Ем, все. Там.
Коментарі Нікіні.
Сім. Да-да, все, полипи. А, том. О, що там? О, это то мешали. А, я біжу туди. Ем. Чепися мене осимою. М. Мене пустила.
О,
На дорожке бігає.
а, Майнкрафт.
Ти знаєш цю гру, да?
Я тоже миша хочу.
Угу.
Грала в неї, да?
М.
М.
Я інакшу версію Майнкрафта граю.
М, Що там бак? Бак. Ой, кот, посалиска.
По дорозі не можна бігати, а то машина зб'є.
Посалиска кот.
Чула, Ніка, як треба?
Є тротуар для людей.
О, кофточка. Э, прости мене.
Ніка, ти нарушаєш всі правила.
Фу-фу-фу-фу.
Треба по тротуарам бігати.
А, я поїхав. Все, я поїхав, чекали. Оп. Все, я поїхав.
Мам,
О, пересіла на мотоцикл, понятно.
скільки можна?
Тут тоже надо по правилах їхати, Ніка.
Поки не їздити. По тротуарах не можна. Куди збиваєш?
Там, де люди ходять, не можна. Тепер тільки по дорозі. <laughs>